Пам'ятаєш, влітку ми розповідали про 75-річного японського професора історії, який продав все на батьківщині і переїхав у Харків, аби бути ближче до справжньої історії.
Ну і не лише бути ближче, а й брати участь у створенні цієї історії. Ти ж про японського дідуся Фумінорі, правильно?
Так.
Який 9 місяців прожив у підземці і годував там харків'ян.
Саме про нього. Так от, тепер він відкрив у Харкові безкоштовне кафе. Вклав свої кошти, звісно, ще допомогли друзі з Японії, благодійники та підписники у соцмережах.
Низький уклін Японії та японцям. Далі про іншого благодійника з цієї країни, який активно підтримує Україну та її творчі ініціативи.
20 мільйонів єн для України, а ще багатотисячні гранти вітчизняним музикантам. Легенда японського року Юшікі Хаяші надихає світ не тільки своєю творчістю, а й неймовірною підтримкою українців. 58-річного автора пісень, продюсера та лідера рок-гурту X Japan називають музичним новатором і одним із найвпливовіших композиторів в історії музики Японії. Окрім того, Юшікі має власний модний бренд, який шиє одяг у стилі кімоно. З 1995 року благодійний фонд Yoshiki Foundation допомагає світу стати кращим. Японець підтримує постраждалих від стихійних лих, а ще музичні школи та дитячі будинки. У перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Йошікі адресував на гуманітарні потреби України 10 мільйонів єн, це близько 87 тисяч доларів. У своєму твіттері музикант закликав усіх брати з нього приклад і підтримати українців. Менше ніж за 24 години шанувальники творчості японця перерахували до Yoshiki Foundation 500 тисяч доларів.
Важко просто спокійно жити та відзначати будь-які свята, коли є люди, що страждають. Я сподіваюся, моя підтримка неабияк допоможе українцям. А ще вірю, що цей благодійний рух і надалі буде поширюватися і надихати інших на пожертвування. Молюся за всіх, хто постраждав від цієї війни.
Наприкінці минулого року Йошікі адресував українцям ще 10 мільйонів єн та запустив грантову програму для інклюзивних музичних ініціатив на Львівщині та Київщині. Допомогу у розмірі до 10 тисяч доларів отримують українські музиканти, навчальні заклади або громадські організації. На ці кошти вони зможуть організувати благодійні концерти, закупити музичні інструменти або проводити безкоштовні заняття з музики для дітей-переселенців.